Людина, вона так влаштована, що пробуджуватись вона здатна через біль або через усвідомлене. І хочеться, щоб зараз жінки вже розуміли, що не обов'язково страждати, щоб відчути, навіщо ти живеш, не обов'язково страждати, щоб зрозуміти місію своєї душі, щоб зрозуміти, як це бути щасливою. Тобто нам не потрібні трабли, щоб захотіти жити по-іншому. Нам на сьогодні достатньо зустріти іншу жінку, яка може показати, як можна по-іншому. І це буде свідомий вибір, це буде віра в те, що можливо, тому що, дівчат, ну, немає обраних або необраних. Є ті, хто хочуть, можуть і роблять. Навіть якщо не роблять, не можуть, але принаймні хочуть і вже мають намір у сторону змін особистих, змін життя, змін обставин, тому що все формуємо ми своїм станом. Навіть якщо на сьогоднішній день у нас є обставини, які нас не задовільняють, які нам не подобаються, і враховуючи те, що ми своє життя формуємо щомиті своїм мисленням, своїм відчуттям і своїми діями, ми хочемо вам показати, що сьогоднішнього дня, з того моменту, як ви прийняли рішення йти з нами у цей путь 7 днів, ви можете почати формувати своє завтра абсолютно іншим. Тобто я вам обіцяю, що ми не будемо там робити якихось, знаєте, езотеричних практик, <laughs> які вважаються там нереалістичними, там, умовно кажучи, там дихати матками ми не вміємо, ну я не вмію принаймні. <laughs> Але
Деякі вміють, але це не вирішує комплексну проблему. Да?
да, але ми будемо медитувати. Ми будемо медитувати у спільному полі, медитацію Сатчитананда, яка допоможе, навіть якщо ми будемо це робити 7 або 11 хвилин на день, яка допоможе нам повертатися до себе в свій стан гармонії. І це дуже-дуже-дуже важливо. Це чому ми запровадили це в марафоні щовечора? Щоб людина, жінка, яка ніколи раніше не медитувала, вона не розуміє, як це сісти, як це включити, та й, в принципі, висидіти там 7 хвилин, коли в тебе дуже активний суєтний мозок, не може самостійно, а набагато легше це зробити у спільному колі практики. Тому ми запросили допомогти нам в цьому Олену Бакулей, вона вчитель кундаліні йоги, і в нашому чаті, в який ви можете доєднатися в шапці профіля або в актуальному, буде посилання на цей Telegram-чат, і щовечора в 20:20 там буде проходити прямий ефір зі спільною медитацією Сатчитананда. Я дуже всіх запрошую, <laughs> навіть якщо ви ще не в чаті, доєднайтесь туди і спробуйте. Спробуйте, ну, можливо, не один раз. Один раз може бути складно, незрозуміло, але спробуйте 3 рази разом. Сядемо, Олена відкриє поле, відкриє прямий ефір. Кожна